Друзі, вітаємо в ефірі Голосу Америки. Виходимо з нашим підсумковим цього тижня брифінгом, де будемо говорити про найактуальніші події, що стосуються України, Сполучених Штатів і не лише, і підсумуємо всі важливі речі, які трапилися цього тижня. Мене звати Остап Яриш.
Я Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або в Ютубі, в коментарях можете ставити запитання нам з Остапом. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Дуже важливо знати, де є наша аудиторія. Знаємо, що у багатьох українців зараз є перебої із світлом, із електропостачанням. Однак ми дуже цінуємо те, що ви продовжуєте дивитися наші програми за можливості.
Почнемо нинішній ефір із того, що Україна сьогодні відзначає, вшановує 90-ті роковини трагедії Голодомору, яка відбулася в 1932-1933 роках. І від Білого дому ми вже маємо реакції, вони були оприлюднені завчасно, однак відзначає сьогодні світ 90-ті роковини. І президент Байден прокоментував, сказав, що Сполучені Штати відзначають і пам'ятають жертви українського народу, як і в 32-му, 33-му роках, також і ті жертви, які Україна платить зараз за свою свободу та за свою територіальну цілісність та суверенітет. Можемо зараз ми подивитись і послухати, якими словами американський президент відзначив і вшанував 90-ті роковини Голодомору, геноциду українського народу. Давайте послухаємо, що він сказав. Поки хоробрий український народ продовжує захищати свою демократію та свободу від жорстокої агресії Росії, ми зупиняємося, щоб також вшанувати жертви минулих несправедливостей та жахів, заподіяних Україні. В листопаді цього року сповнюється річниця Голодомору, смерті від голоду. Протягом правління свого режиму Йосиф Сталін проводив проти України жорстку та репресивну політику, включно зі створенням навмисного голоду в 1932-33 роках, який спричинив загибель мільйонів невинних українських жінок, чоловіків та дітей. Ми вшановуємо всі життя, втрачені у цій безглуздій трагедії, та віддаємо шану стійкості українського народу, який витримав спустошення та тиранію, щоб зрештою збудувати вільне та демократичне суспільство. Цього місяця ми згадуємо жертв Голодомору. Ми знову підтверджуємо нашу непохитну відданість суверенітету та територіальній цілісності України. І ми вшановуємо хоробрий український народ, який продовжує відважно протистояти нападу Росії на його демократію.
Ось така заява американського президента. Нагадаю, ще раніше Конгрес Сполучених Штатів і Палата представників та Сенат на двопартійній основі визнали Голодомор геноцидом українського народу. Від Білого дому остаточного визначення це геноцидом поки не було, однак було це від Конгресу зроблено ще кілька років тому. Ми знаємо, що різні штати на локальних рівнях, на рівнях губернаторів також визнали Голодомор геноцидом українського народу, кожен у свій спосіб і кожен окремо також. Робота української громади в тому числі продовжується для того, аби про цю трагедію у Сполучених Штатах пам'ятали і визнали на всіх можливих рівнях це також геноцидом українського народу.
Сенат Ірландії напередодні та парламенти Молдови та Румунії ухвалили резолюцію, в якій масовий голод 32-33 років Голодомор визнаний актом геноциду народу України. Наразі аналогічну резолюцію розглядає німецький Бундестаг. Вона може бути прийнята наступної середи. За словами депутата румунського парламенту від правлячої партії, Голодомор був жахливим вбивством на території Радянського Союзу за масштабами, темпами та характером злочинів, скоєних керівниками та інститутами СРСР. І ми знаємо також, що знову ж таки продовжується робота українських громад по всьому світу для того, щоб визнати Голодомор геноцидом українського народу. Зараз ви бачите кадри із пам'ятника, із монументу Голодомору тут, у Вашингтоні. Вшанували пам'ять жертв цієї трагедії буквально напередодні. Українська громада запалила свічки в пам'ять про жертв біля пам'ятника Голодомору. У кількох країнах Голодомор в Україні був визнаний геноцидом українського народу. І також ми знаємо, що в церемонії цій у Вашингтоні взяли участь посолка США в Україні Оксана Маркарова та заступник держсекретаря США з питань енергоресурсів, колишній посол США в Україні Джефрі Паєт. В інтерв'ю моїй колезі Тетяні Ворожко Маркарова сказала, що сьогоднішні атаки Росії є продовженням геноцидної політики Москви щодо українського народу, яка триває вже століттями. Але сьогодні, каже посолка Маркарова, є відмінність. Джефрі Паєт, у свою чергу, відзначив, що сьогодні, як і тоді, Росія перетворює на зброю те, що є багатством України. Давайте подивимося коментарі Оксани Маркарової та Джефрі Паєта.
Абсолютно очевидно, що те, що відбувається зараз, це продовження того, що відбувалося всіх репресій під час Радянського Союзу, це продовження Голодомору, це продовження жахливого нападу на Київ після того, як Україна здобула незалежність в 1918 році. І можна ще дуже далеко заглиблюватись в історію. Те, що свого часу ніхто не став на захист України, те, що свого часу ми не були спроможні в 30-х, в 32-му, в 33-му році, бо ми не мали вже своєї державності на той момент, захистити себе, це те, що розв'язало руки росіянам дальше, дальше, в 39-му році, І в 14-му, і 24 лютого. Ми сьогодні вже добре озброєні хлібороби. Ми 30 років незалежні, 31 рік, 30 років до початку цієї нової фази агресії. У нас виросло покоління, яке ніколи не жило в окупації. Це дуже важливо. Ми, незважаючи на те, що, звичайно, ми набагато менше, набагато менше у нас зброї, набагато менше людей, ніж у Росії, але ми знаємо, за що ми боремось. І що відрізняє дуже сильно нас від ХХ століття, це те, що сьогодні весь цивілізований світ з нами.
I would never compare one to the other.
Я б ніколи не порівнював одне із іншим. Я маю на увазі, що в Голодомор загинуло мільйони людей.
But what's clear is, as I said, that just as 90 years ago, we saw an effort to take one of the agriculturally richest countries in the world and turn it into an area of famine.
Але ясно те, що так само, як 90 років тому, ми бачили спробу перетворити одну із найбагатших у сільськогосподарському відношенні країн світу на зону голоду. Сьогодні триває спроба використати енергію проти країни з такою кількістю енергоресурсів, як зброю проти України і проти народу України.
Today you have an attempt to take a country with so much
І багато також інших політиків, і конгресменів, сенаторів, також експертів, аналітиків звертають увагу на те, що як і 90 років тому, так і сьогодні Росія використовує енергію як зброю, їжу як зброю проти українського народу, та не лише, і тактики ці терору продовжуються. Цього тижня одною з найбільших тем, і найважливіших для України, і тією, яку обговорювали тут у Сполучених Штатах і на Заході в тому числі, були масові обстріли, ракетні удари Росії по українській енергетичній інфраструктурі, які призвели до відключення електроенергії, до проблем із постачанням води, тепла у домівки українських людей. Ми знаємо, що з цього приводу Володимир Зеленський, Україна скликала термінове засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй цього тижня, аби адресувати це питання і підняти ще раз і наголосити на його важливості, наголосити на важливості того, аби Україні надавали системи протиповітряної оборони та допомагали захищатися від російських атак і відновлювати свою енергетичну інфраструктуру. Давайте зараз згадаємо, як відбувалося це засідання і якими словами прокоментували представники в ООН Сполучених Штатів та Ірландії. Можемо зараз вивести на екран їхні коментарі.
It seems that Putin is determined to reduce Ukraine's energy facilities to rubble.
Схоже, що Путін вирішив перетворити енергетичні об'єкти України на руїни.
Putin's motive could not be more clear and more cold-blooded.
Мотиви Путіна не можуть бути більш прозорими і більш холоднокровними.
Clearly, clearly weaponizing winter to inflict immense suffering on the Ukrainian people.
Він явно використовує зиму як зброю, щоб завдати величезних страждань українському народу. Він вирішив, що якщо він не може захопити Україну силою, він спробує заморозити країну до покори.
He has decided that if he can't seize Ukraine by force, he will try to freeze the country into submission.
Time and time again, the Russian Federation has defied the calls of the international community to end its aggression against Ukraine.
Знову і знову Російська Федерація ігнорує заклики міжнародної спільноти припинити свою агресію проти України.
It continues along its path of escalation, death and destruction.
Росія продовжує свій шлях ескалації, смерті та руйнування. Але, як ми вже неодноразово пояснювали, є інший шлях.
But as we have made clear time and time again, there is another way.
Ірландія ще раз закликає Російську Федерацію припинити всі військові дії, вивести свої війська та повернутися на шлях діалогу та дипломатії.
Once again, Ireland calls on the Russian Federation to cease all hostilities, withdraw its troops, and return to the path of dialogue and diplomacy.
Тим часом низка західних партнерів не сидять, склавши руки, і намагаються допомогти Україні просто зараз, зокрема, допомогти із відновленням енергетичної інфраструктури, а також із ремонтом, із допомогою в протидії подальшим російським атакам. Що ми знаємо на цю мить? Ми знаємо, що Агентство США з міжнародного розвитку USAID щойно доправило в Україну понад 1000 електрогенераторів, які допоможуть лікарням, школам, рятувальним службам, державним установам і надавачам послуг продовжувати свою діяльність під час війни. Про це безпосередньо заявило посольство США в Україні. Ми знаємо, що посолка США в Україні Бріджит Брінк взяла участь у переданні понад 50 із цих електрогенераторів Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації України. І, як ідеться у повідомленні диппредставництва, ці генератори допоможуть забезпечити подальшу роботу комунікаційних каналів органів влади України навіть у разі і перебоїв із постачанням електрики внаслідок російських обстрілів. Але не лише Сполучені Штати працюють над цією екстреною допомогою. Ми знаємо, що Франція надіслала також 100 генераторів, потужних генераторів для потреб цивільних. Спершу їх доставляють до Румунії, далі вони попрямують до України. Також уряд Німеччини в найближчі 2 тижні має передати 100 електрогенераторів на додаток до 135, які вже доставили до України. Також влада міста Прага передає Києву та Миколаєву 626 обігрівачів та 18 генераторів. І ми знаємо також, що це є частиною більшого проекту, коли великі європейські міста зараз взялися допомагати безпосередньо великим українським містам для того, щоб зігріти цивільне населення внаслідок, яке зараз страждає внаслідок масованих російських атак.
Абсолютно так.
І, зокрема, Джефрі Паєт, з яким спілкувалася Тетяна Ворожко напередодні, це, знову ж таки, представник Державного департаменту Сполучених Штатів, він якраз поділився тим, які зараз зусилля спрямовують Сполучені Штати для того, щоб вже зараз, на коротку перспективу, просто зараз допомогти Україні подолати першочергові наслідки масованих російських обстрілів.
Угу.
Давайте послухаємо цей коментар.
This systematic targeting of humanitarian infrastructure in Kyiv and beyond is a threat to all of us.
Цей систематичний удар по гуманітарній інфраструктурі в Києві та за його межами є загрозою для всіх нас. Це така ж загроза міжнародному порядку, як і те, що зробила Росія 24 лютого з її наземним вторгненням.
It's as much a threat to the international order as what Russia did on February 24th with its land invasion.
Отже, ми збираємося продовжувати працювати над зміцненням здатності українського народу захищати свою власну суверенну територію, що відображено в останньому пакеті допомоги у рамках президентських повноважень, про яке оголосив державний секретар Блінкен.
So we are going to continue to work to reinforce the Ukrainian people's ability to defend their own sovereign territory, reflected in the latest military drawdown that Secretary Blinken announced today.
Але ми також збираємося продовжувати інтенсивну роботу з нашими партнерами в Міністерстві енергетики України, Укренерго, Міністерстві інфраструктури, в офісах президента та прем'єр-міністра, щоб дати українському народу інструменти, потрібні для того, щоб відновити свою інфраструктуру, тримати світло ввімкненим, щоб гарантувати, що ця російська тактика не буде успішною.
But we are also going to continue working intensely, as the Ukrainian ambassador underlined, with our partners in the Ministry of Energy, in Ukrenergo, in the Ministry of Infrastructure, in the President's and Prime Minister's offices, in order to give the Ukrainian. We are attempting to Provide the tools that will help build resilience and strength in the Ukrainian energy system.
Ми намагаємося надати інструменти, які допоможуть створити стійкість та міцність української енергетичної системи.
USAID has been doing this for a long time already in terms of providing additional generators, additional heating materials.
USAID вже давно цим займається в частині надання додаткових генераторів, додаткових тепломатеріалів. Ми також дуже тісно співпрацюємо із усіма нашими союзниками та партнерами, а також з Європейським Союзом, Європейським енергетичним співтовариством та ЄБРР, щоб надати ресурси, необхідні для відновлення.
We are also working very closely with all of our allies and partners and with the European Union, with the European Energy Community, with the EBRD, to provide the resources necessary to.
Ось такі коментарі пана Паєта щодо того, як союзники та Сполучені Штати допомагають Україні із відновленням енергоінфраструктури. Юлю, ти згадала була коротко про те, що окрім країн допомагають конкретно міста.
Угу.
От ми з Праги побачили сьогодні новини. Дійсно нагадаємо також нашим глядачам, що цього тижня у Європі оголосили про запуск ініціативи, яка називається «Генератори надії». Власне, вона присвячена тому, аби допомогти українським містам відновити свою енергосистему і допомогти мати постійне енергопостачання, і щоб воно постачалося, щоб цей зв'язок забезпечений для українських людей. Про що йдеться? Йдеться про те, що міста Європи передадуть Україні генератори на порозі зими. Йдеться про те, що до кампанії залучать понад 200 міст із 38 різних країн. Передадуть вони генератори різні, більші, менші, для того, аби забезпечити електрикою лікарні, також школи, об'єкти водопостачання, центри допомоги, притулки, опори мобільного зв'язку та інші важливі об'єкти. Мер міста Флоренції в Італії сказав, що потрібно діяти негайно, оскільки часу немає, зима на порозі, немає світла, газу, тому міста повинні допомагати тим, чим можуть. На додачу до тої допомоги, яка надається гуманітарна, військова з боку інших країн. Тому бачимо різні зусилля з боку організацій гуманітарних, як USAID, з боку урядів країн, але і окремі європейські міста також долучаються для того, аби допомогти Україні у цій ситуації теж.
Угу. Я зачитаю, звідки нас дивляться, Остапе, далі перейдемо до наступних наших фрагментів. Отже, я бачу на зв'язку Сумська область, Тростянець, також Львівщина вітає, Львівська область, також на зв'язку місто Дунаївці, Хмельницька область, Аверса, Італія, Воксхолл, Північна Кароліна. Також є інші міста. Зокрема, бачу, що Марія питає, чому не надають зброю, щоб розбити це кодло, пише Марія або питає. І насправді надають зброю. Ми знаємо, що буквально цього тижня в Сполучені Штати і президент Байден доручив надати Україні додаткові 400 мільйонів оборонної допомоги. Ми знаємо, що йдеться про те, що в цей пакет оборонної допомоги увійшли додаткові системи для систем ППО, також 150 великокаліберних кулеметів з тепловізорами для протидії безпілотникам, також додаткові ракети для «Хаймерс», також 200 високоточних артилерійських снарядів, 10 тисяч мінометних снарядів, протирадіолокаційні ракети і також понад 200 генераторів. Тобто ця допомога продовжується, і ми трошечки пізніше в нашій програмі будемо говорити про інші системи, зокрема системи протиповітряної оборони, про дискусії навколо систем «Патріот», але військова допомога, вона продовжується просто цього тижня, оскільки сталися дуже потужні і масовані російські обстріли низки українських міст. Ми знаємо, що була вражена критична інфраструктура, і тому акцент багатьох країн, багатьох партнерів саме цього тижня був на тому, щоб надати якомога швидше системи, щоб захистити цивільне населення, щоб забезпечити обігрів, забезпечити теплі оселі для багатьох українців. Тому ми зосередили увагу саме на цьому аспекті. Однак військова допомога – це абсолютно важлива річ, і ми чуємо заяви, зокрема, будемо говорити трошки пізніше про заяву Єнса Столтенберга, генсека НАТО, про те, що військова допомога як продовжувалася, так і буде продовжуватися, і, зокрема, системи протиповітряної оборони надзвичайно важливі, щоб протидіяти і запобігати таким атакам, як сталися цього тижня.
Так. У нас є, Юля, по цьому запитання, ми бачимо, обов'язково повернемося до них. Перед тим, як ми поговоримо більше про патріоти, хочеться більше уваги цьому приділити. Також пам'ятаємо, що окрім військової, окрім економічної допомоги, прямої бюджетної, пам'ятаємо, що цього тижня також 4,5 мільярди доларів Сполучені Штати, Мінфін виділив для України. Йдеться про пряму бюджетну підтримку, яку використають для зарплат лікарям, вчителям, держслужбовцям, також для соціальних виплат. Крім цих складових, є також допомога гуманітарна, яку надають і Сполучені Штати, і надають також країни Європейського Союзу. Зокрема, Литва є другою найбільшою країною, яка й саме є гуманітарним донором для українських потреб. Сьогодні про це сказала Урсула фон дер Ляєн, президентка Європейської комісії. Заявила, що попри невеликі розміри Литви країни, попри те, що вона має відносно невелике населення, порівнюючи з іншими європейськими країнами, вона має бути прикладом для усіх решти щодо підтримки, яку слід надавати Україні. Давайте послухаємо коментар Урсули фон дер Ляєн, який сьогодні вона зробила у Литві, і тоді повернемося детальніше до теми патріотів, військової допомоги та інших важливих речей, які цього тижня були.
Today, the idea of Europe has gone back to its origins.
Сьогодні ідея Європи повернулася до своїх витоків, і приєднання до Європи стало синонімом відновлення суверенітету вашої країни проти іноземного гніту. Так, Росія намагається повернути нас назад у часі, але ті, хто боровся за свободу, не приймуть рабства потворного минулого. Європейський Союз і його країни вже Підтримали Україну майже 20 мільярдами євро. Це без урахування нашої військової допомоги. Литва є другим у світі донором гуманітарної допомоги Україні на душу населення. Така маленька країна дає чудовий приклад для всього нашого Союзу. Ми дуже вдячні за це. Ми і надалі будемо поруч з Україною, тому що українці борються за надію на краще майбутнє, європейське майбутнє.
Такі важливі заяви також лунають із Європи. Друзі, дякую вам дуже за активність. Я бачу, що на зв'язку є Луганськ, також вітання з Хмельниччини передають, Кривий Ріг вітає. Бачу, також є на зв'язку Рівне, також Філадельфія та інші міста. І дуже багато питань зараз лунають якраз про системи «Патріот». І ми переходимо до цієї теми. Зокрема, Тарас питає про те, Німеччина стверджує, що для передачі «Патріотів» потрібні консультації з НАТО, натомість НАТО стверджує, що рішення приймаються країнами окремо. Хто має рацію? Остапе, яка ситуація взагалі навколо систем «Патріоти» і який найостанніший розвиток ми сьогодні почули?
Так. Знаєш, Юлі, цікава ситуація. По суті, три є такі якби сторони в цьому питанні: Польща, Німеччина і НАТО як організація. Нагадаю, що відбулося раніше. Німеччина запропонувала Польщі передати свої системи протиповітряної оборони «Патріот» після атаки, які, коли пам'ятаємо, ракета впала на територію Польщі. Польський уряд зі свого боку сказав, що краще б ці системи поставили на територію Західної України для того, щоб вони захищали і небо, і також захищали і частину Польщі в разі того, якщо атаки, які були минулого тижня чи позаминулого тижня, якщо вони повторяться. Зокрема, от Анджей Дуда, це польський президент, сказав, що з багатьох точок зору було б добре, якби ці батареї «Патріот» перебували на певній відстані від польського кордону, бо тоді б вони захищали і територію Польщі, наших громадян, і також частину України. Але якщо німці не погодяться на постачання батарей в Україну, то цей захист необхідно тоді розмістити в нас у Польщі, сказав президент Дуда. Дійсно, зараз ведуться дискусії про те, після такої пропозиції, коли Польща запропонувала поставити ці батареї в Україну, від німецького уряду були певні вагання. Вони сказали, що потрібні консультації, потрібно глянути, чи можливо це зробити. А як можна це зробити? Спочатку ми чули також заяви, що вони наполягали, аби батареї не покидали територію країн НАТО. Однак з останнього почули ми коментарі від Єнса Столтенберга, це генсек Альянсу, який сказав, що він припустив, що НАТО не буде проти такого кроку, якщо країни між собою домовляться. Він сказав, що зараз говорять вони з союзниками про те, як діяти щодо пропозиції Польщі. Однак наголосив, що це рішення приймає Німеччина та Польща, і Те, яке рішення вони приймуть, буде, власне, залежати від них і від урядів цих країн. Тому, в принципі, консультації зараз тривають. Чи є якась однозначна відповідь, чи будуть ці батареї поставлені до Західної України, чи не будуть, поки що ми не маємо. Так виглядає наразі, що остаточного рішення поки не прийняли, але не виключають жодних опцій. Давайте подивимося і послухаємо, що сказав Єнс Столтенберг, відповідаючи на запитання журналістів щодо ймовірної можливості передачі таких батарей на територію Західної України і перемістити їх туди. Давайте подивимося.
We have also provided significant air defense systems to Ukraine, including with modern systems.
Ми вже надали Україні значні системи протиповітряної оборони, зокрема і сучасні системи. Німеччина надала Україні сучасні системи протиповітряної оборони. І на зустрічі міністрів закордонних справ наступного тижня я буду закликати союзників іще більше посилювати цю підтримку.
Germany has provided modern air defense systems to Ukraine, and I will, at the foreign minister meeting next week, urge allies to further step up the support these.
І не в останню чергу надавати протиповітряну оборону Україні. Але конкретні рішення щодо конкретних потужностей лишаються на розсуд окремих країн.
Ну, як ви бачите, дуже важливі слова пролунали від генсека НАТО Єнса Столтенберга, що, безумовно, один із акцентів має бути якраз на системах протиповітряної оборони. І експерти, з якими ми спілкувалися напередодні щодо того, чим можуть допомогти країни Європи, Сполучені Штати, говорять про те, що найкращий спосіб попередити або запобігти таким атакам, як сталося, наприклад, цього тижня, це насправді захистити небо. Про те, що українці говорили від самого початку. І Єнс Столтенберг, як ви почули, говорить про те, що дійсно він буде наполягати на засіданні країн НАТО, міністрів закордонних справ країн НАТО, яке відбудеться минулого тижня, 29-30 листопада у Бухаресті, буде наполягати на тому, щоб країни продовжували і посилювано посилили свою допомогу, зокрема передачу систем протиповітряної оборони. Також, якщо ми говоримо про те, яким бачить генсек НАТО фокус і завдання Альянсу на наступні кілька місяців, на наступний, можливо, рік. Ось що сказав Єнс Столтенберг про те, що є найважливішим зараз з точки зору захисту союзників та взагалі безпеки у Європі.
The most urgent and immediate task and the focus now is, of course, to provide support to Ukraine,
Найбільш актуальним і найбільш нагальним завданням і фокусом зараз є, звісно, підтримка України. Нам треба переконати, що союзники надають військову підтримку, що НАТО надає підтримку, щоб гарантувати, що президент Путін не переможе в Україні, а Україна буде здатна звільнити свої території та досягнути миру, який забезпечить панування України як суверенної, незалежної держави.
make sure that allies are providing military support, that NATO is providing support to ensure that President Putin doesn't win in Ukraine, but that Ukraine is able to liberate territory and achieve.
Ось такий коментар генерального секретаря Альянсу Єнса Столтенберга. Що ще цього тижня відбулося? Одна з важливих заяв, яку слід згадати, я бачу, в нас питають про це також на YouTube, про ситуацію з безпілотними літальними апаратами Grey Eagle, сірі орли, які щодо можливої передачі їх для України. Цього тижня побачили ми лист від групи американських сенаторів, двопартійна група, 16 демократів, 16 республіканців, звернулися до голови Пентагону Ллойда Остіна із проханням передати Україні такі літаки, або принаймні пояснити, чому цього досі не було зроблено. Ми знаємо, що українське Міноборони зверталося неодноразово до США із проханням передати Україні такі ударні безпілотники. Поки що позитивної відповіді з боку США не було. Сенатори просять дати відповідь Ллойда Остіна на декілька питань, зокрема щодо того, чому це не було зроблено дотепер, які є ризики передачі таких безпілотних літальних апаратів, які є ризики, зважаючи на те, що зважаючи на експорт потенційних компонентів, які заборонені для передачі іншим країнам, як можна оминути цей ризик. Також просять пояснити, чи розглядали Сполучені Штати програми тренувань, які пропонувала компанія-виробник таких безпілотників, і які є ризики щодо вразливості таких дронів перед російськими системами протиповітряної оборони. Просять надати відповіді Ллойда Остіна до 30 листопада. Ми чули наразі коментар від заступниці речника Пентагону, коли запитали, яка ж є позиція американського Міноборони щодо передачі таких безпілотників. Сказала вона, що наразі остаточного рішення не прийнято, поки ці можливості розглядають, детально вивчають, які є ризики, які є ймовірні підводні камені, можливості передачі таких озброєнь і не лише таких, а й, в принципі, і решти озброєнь для України. Але поки, каже вона, нічого не виключають. Тому будемо дивитися, якою буде відповідь міністра оборони, чи буде вона публічною, чи буде вона у приватному листуванні для сенаторів. Але принаймні такі заклики з боку американського конгресу лунають і лунають це гучніше.
Дякую, друзі, за те, що ви сьогодні дуже активні. Бачу, що на зв'язку є Вінниця, вітає Одеса і Київ непереможний вітає. Дякую, що ви коментуєте. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково ставте. Нагадаю, за чим ми стежимо наступного тижня. Цей тиждень, безумовно, був насичений, і ми знаємо, що багато заяв пролунало з точки зору допомоги Україні відновити енергетичну інфраструктуру, тому що це є завданням зараз номер один, так само, як є пріоритетом захист неба від ракет, від ракетних обстрілів російських. Наступного тижня ми будемо стежити, безумовно, за засіданням міністрів закордонних справ країн НАТО, яке відбудеться, нагадаю, в Бухаресті. Як сказав генсек НАТО Єнс Столтенберг, він, зокрема, буде закликати країни НАТО посилити свою допомогу для України, безумовно, не послаблювати її, посилювати і, зокрема, подумати, яким чином ще вони можуть допомогти із системами протиповітряної оборони.
Також ми знаємо, що знову ж таки в Бухаресті відбудеться окреме засідання країн Групи Семи, міністрів закордонних справ країн Групи Семи. Як заявила міністрка із Німеччини Анналена Бербок, вона сказала, що це засідання буде зосереджено якраз на тому, щоб подивитися, як ці країни, сім потужних країн світу, можуть допомогти Україні просто зараз відбудувати енергетичну інфраструктуру, а також допомогти захиститися від потенційних майбутніх російських атак. Тому ці дві зустрічі будуть надзвичайно важливими в контексті допомоги Україні в протидії дуже руйнівним російським атакам.
Є ще одне запитання, Юлю, наприкінець зачитаю. Від Amazing Johnny користувача. Питає він про новий пакет допомоги для України, який пропонує Байден, чи йдеться про суму 37 мільярдів чи 50 мільярдів. Наразі йдеться про 37,7 мільярдів, це майже 38, які дійсно адміністрація пропонує ухвалити у Конгресу. І так, такі є сподівання, сигнали, принаймні від конгресменів, з якими ми спілкувалися, що планують голосувати за цей пакет до кінця цього року, можливо, у грудні. Планують проголосувати у так званий перехідний період, поки не запрацював новий склад Конгресу. Сподіваються ті конгресмени, з якими ми говорили, причому демократи, так і республіканці, що вдасться ухвалити цей пакет. Очікуємо голосування найближчими тижнями. Думаю, в грудні будуть якісь зрушення в цьому плані і будуть якісь новини. Тому стежимо за цим. А на цьому, друзі, будемо прощатися. Повернемось до цих тем наступного тижня. Сьогодні у програмі «Час Тайм» о 22-й. Дякую вам за вашу активність і до зустрічі.
Бережіть себе, па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.